Усім привіт! Мене звати Ліна, я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Нарешті буду знімати читацький щоденник. З останнього пройшло вже досить багато таки часу. Здається, востаннє я знімала десь це в листопаді на книгу «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. І тоді читацькі щоденники закінчилися. І от нарешті ми повертаємось до цього формату. Сподіваюся, що ви чекали і вам буде це цікаво. Для цього відео я вибрала книгу Тесс Геррітсен «Сад кісток». Я, як тільки побачила анонс цієї книги, ще, здається, в липні, в червні, десь так, я ж, як фанатка цієї авторки, звичайно ж, побігла 1 липня в КСД, щоб придбати цю книгу, тому що мені було неймовірно цікаво дізнатися, як же ж тут в нас вже не Ріццолі і не Мора Айлс. Спойлер, вона тут є трохи. І почитати щось незвичне <laughs> в авторки, щось нове, щось не те, до чого ми звикли, так кажучи. І от, нарешті, більше ніж через півроку я її берусь читати. Історія розповідає нам про дві часові лінії. Спочатку це в нас іде сьогодення штат Массачусетс, де на подвір'ї сільської місцевості знаходять череп. Потім з'являється наша Мора Айлс, яка виявляє, що це череп жінки, яку вбили ще на початку 19 століття, і, здавалось би, поліція не береться розслідувати, наскільки вже давній злочин, але ким була ця безіменна жінка, їх цікавить. Паралельно ми читаємо про події, які відбувались в 1830 році. У нас є головний герой Норріс Маршал, який є студентом медичного коледжу, але, звичайно ж, це навчання потрібно оплачувати, в його немає грошей, тому він йде на такий досить великий ризик, стає копачем могил, тіла з яких потім продає на чорному ринку. І в той час на території університету стається одне вбивство, за ним потім друге, це спочатку медсестра, а потім досить таки відомий лікар. І, звичайно, наш Норріс Маршал попадає під підозру, і щоб так сказати, очистити своє ім'я, відвести від себе підозри, він разом зі своїми товаришами прочісує не одне кладовище, доходить і до розкішних особняків, щоб виявити того маньяка, який може ховатись в самих неочікуваних місцях. Ось така в нас анотація до цієї книги. Інтригуюче, цікаво, що ж тут в нас буде, і незвично буде читати про дві часові лінії, між якими дуже великий проміжок часу. Здається, таке вперше в Тесс Геррітсен, принаймні я не можу <laughs> згадати приблизно якусь схожу історію, хоча в великому циклі з 13 книг, здається, «Хранителі смерті», чи то там, де була історія про мумій, але ж там було трошки <laughs> згадувалось як минуле, але там все відбувалось в сьогоденні. Тому ось щось подібне буду читати вперше, саме в Тесс Геррітсен. Цікаво, інтригуюче, і сподіваюсь, мені це сподобається. Тож, гайда читати її разом. Привіт! Книги прочитано вже 153 сторінки. І що я можу сказати? Це досить таки моментами гидко моторошно, коли саме описується 1830 рік. Ось всі ці подробиці, як раніше приймали пологи і як мало жінок після них виживало, це просто моментами просто жахливо це читати.
Сьогодення там описується зовсім трішки, і, чесно, я ще не влилась, так сказати, в історію. Після циклу про Мору Айлс та Джейн Ріццолі це незвично трохи читати, тому що <laughs> ти вже звикаєш до тих героїв і бачити когось іншого, іншу історію — це вже трохи незвично. На початку, коли описувалось сьогодення, в нас з'являлася Мора Айлс, але так, вона була в згадках, і щось, мені здається, далі її вже не буде. Там в цілому я чула відгуки, що десь так воно і є. Подобається, не подобається, я поки ще не знаю, тому що, повторюсь, я не можу якось повністю поглинутись в історію, зрозуміти, що тут, як тут і взагалі, як це все буде далі розгортатись, але тим не менш цікаво, і я буду продовжувати читати і вже підключусь до вас, <laughs> коли прочитаю ще трохи. Читати виходить не так часто, як би хотілося, <laughs> тому що ці тижні досить таки насичені. І я читаю переважно, коли їду по дорозі, і трохи десь сторінок 50, а можливо і менше, вдома перед сном. Тому ось так <laughs> виходить зараз читати. Тож, ідемо з вами читати її далі. Я майже, майже дочитала вже цю книгу. Іде вона мені, як і в цілому всі інші книги, довго. Зараз у мене такий <laughs> період читання, що я одну книгу на 350 і більше сторінок читаю, ну мінімум десь тиждень, якщо не більше. Це вже пішов, напевно, сьомий-восьмий день, як я її читаю. Але вона йде в цілому швидко. От мені залишилось ще, здається, 50 десь сторінок, можливо, трохи менше. І так, у мене тут трішки з нею проблеми, тому що через от таку проблемку випадають самі, ну, не сторінки, а, коротше, сам Ось це все випадає від обкладинки, але якось вже так і буде. Тож, розслідування вже йде до кінця. Але чесно, тут наскільки багато персонажів, що я вже сплутала ось 1830 рік з реальними персонажами, з типу як сьогодення, чи там навіть і не сьогодення. Я чомусь в цьому не змогла орієнтувати. Ну як, для мене було важко тут орієнтуватися. Тут по мінімуму сьогодення, і більшість тут йде 1830 рік. В ньому, в цих подіях я більш-менш розібралася. От сьогодення, яким воно боком торкається до ось минулого. Чесно, для мене це незрозуміло. Надто багато персонажів, яких я не запам'ятала, і просто з'являється якесь ім'я, а я така, типу, ти був там, хто ти такий, звідки ти взявся? І чесно, можливо, це через те, що я читала ось той великий цикл, я вже звикла до такого стилю Тесс Геррітсен, а тут одиночна книга, і якось мені, ну, не те, як то кажуть. І це, можливо, трошки розчаровує, я не знаю. Трохи я, напевно, що не того очікувала від книги. І, повторюсь, можливо, це зіграло роль того, що я до цього читала цей великий її цикл, а вже одиночні книги, вони мені трохи здаються інакшими, вони є інакшими, тут навіть, я б сказала, трохи інший стиль написання. Ну, але в цілому, як детектив, непогано, і тож, я вже розповім вам заключні враження, коли її дочитаю.
Привіт! Я вже дочитала цю книгу. Я, чесно, не знаю, що я можу про неї сказати. Змішані якісь відчуття. На 50% мені сподобалось, а на 50% не дуже. Можливо, через те, що в мене були досить високі очікування стосовно цієї книги, так як я десь восени закінчила великий цикл ТЕСС ҐЕРРІТСЕН про хірурга. А тут вже якась нова історія, трошки з іншими подіями, часовими лініями. І це було по-новому, хоча стиль ТЕСС ҐЕРРІТСЕН, він впізнаваний, класичний, якщо так можна сказати, ну, точніше, властивий їй стиль, в якому вона пише. Це досить таки об'ємна книга, яка не схожа на інші, тому що інші будуть набагато поменше, там, здається, максимум якась 380 налічує сторінок. А це в нас тут цілих 460, і мене трошки бентежить, що в мене вона як, ну, коротше, їздить як їй завгодно. Але стосовно сюжету, я не була прям таки зацікавлена, хто ж це буде. Ось така, чи зберігалася ця інтрига, хто ж виявиться цим вбивцею, хто творить ці жахливі речі з людьми. І якось я навіть прогавила, коли з'являвся цей персонаж, який в результаті виявився вбивцею. І не сказати, що я була прям таки вражена. І ось ця паралель з реальністю, я її теж трохи не зрозуміла. Можливо, через те, що я не надто вдумливо читала цю книгу, не звертала уваги на деякі деталі. Через це мені читання здалось цієї книги трішки нуднуватим. Тому якось так, знаєте, це не супер-пупер детектив. Можливо, я трохи розчарована. Повторюсь, це через те, що в мене були завищені очікування стосовно цієї книги, тому я й розчарована. Тож, коли буду читати наступну вже серію ТЕСС ҐЕРРІТСЕН, яка в процесі, от в КСД вийшла перша книга, а інші, здається, навіть ще в процесі написання самою авторкою, я вже не буду ставити <laughs> якісь завищені очікування. Тож цю книгу я можу оцінити десь, напевно, 7 з 10. Не надто вона мене вразила, хоча читалась досить таки легко. Тут не було прям такого аж жорстокого, детального опису, як це зазвичай було в циклі ТЕСС ҐЕРРІТСЕН про Мору та Ріццолі. Хоча тут були досить такі <laughs> моменти, де воно було описано неприємно, що ти читаєш і такий хочеш закрити книгу і, типу, о, так <laughs> передьоргує. Для мене, повторюсь, особливо жахливо було читати про те, як в ті часи народжували жінки. Це просто, наскільки воно описано все жахливо. Ну, в плані передається ось все те, <laughs> всі ті емоції, весь той жах. Це було моторошно. В цілому, якось так. Що ж, я сподіваюся, вам це відео сподобалось, воно вийшло максимально коротким, я не часто підключалася своїми враженнями, їх, здається, всього-навсього то 3 десь. <laughs> Так виходить, тому що були дуже насичені дні, і я мала змогу читати лише в дорозі. І, знаєте, не завжди там ти вникаєш в суть всього тексту, тому що ще читаєш при цьому, слухаючи музику, тому що зовнішній шум це заважає він, одним словом, і трохи вийшло не так читати <laughs> детально, вдумливо, як би мені того хотілося. Обов'язково поділіться в коментарях, чи читали ви цю книгу Тесс Ґеррітсен, чи читали ви весь її цикл, які у вас враження відійти від того циклу і прочитати щось нове в цієї авторки. Можливо, вас ця книга зацікавила, ви не хочете читати ось той довжелезний цикл, а познайомитись спочатку з одиночною, хоча я б радила спочатку читати, звичайно, цикл про Мору та Айлс. Мору Айлс. Ріццолі та Мору Айлс. Він мені здається просто, чимось нереально крутим. Тож, на цьому було все. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!